Керда Орина, учениця 6 А класу. Привіт! Саме я створюю враження доброзичливості та є ознакою хорошого настрою. Від неї йде до всіх тепло. Так казав про мене видатний український педагог Василь Сухомлинський. Нещодавно французькі фізіологи дослідили, що напруження м'язів навколо очей та рота пов'язане зі мною, підвищує тонус мозку, посилюючи його кровобіг. Я роблю світ кращим, додаю доброти. Хто ж я, здогадалися? Твір "Усмішка" вчить нас цінувати мистецтво, вчить, що навіть у найтемніші часи ми повинні зберігати віру в прекрасне. Усмішка Тома, його відмова вдатися до масової істерії вказує на те, що навіть сила ненависті не може повністю знищити людську душу. Тому давайте перестанемо сваритися, ображати та ображатися. Давайте дарувати щирі, повні тепла усмішки, роблячи цей світ кращим. Я часто усміхаюсь світові, а світ усміхається мені. Мені радісно, бо завжди відчуваю батьківську турботу і підтримку. Маю щирих друзів. І ким би ми не були – письменником Реєм Бредбері, найвизначнішим митцем Леонардо да Вінчі чи звичайною українською школяркою, як я. Посміхаємося, тож не скупіться, усміхніться щиро. Нехай вона як маківка цвіте, і буде більше радості і миру, усім проблемам рішення просте.